Легендарний і неповторний набір, в який війшло велика кількість римських офіцерів, які більше в жодному іншому наборі не видавались. І це дев'ятсот сьомий номер, велика упаковка. Для порівняння я вам покажу просто звичайну упаковку, ось так виглядають. От, до прикладу, імперські, так, преторіанці. Тобто, ви бачите, вона як мінімум десь втричі більше звичайної стандартної коробки. І тут у нас такий раритет, адже знайти його на теренах України вкрай важко і навіть за кордоном зовсім непросто і зовсім не за малі гроші, якщо навіть ви знайдете. І тут у нас, значить, ось така коробочка. По висоті вона трошечки більше, бачите, за стандартну коробочку. І вона така квадратненька. Ну, значить, зрозуміло, що з опису тут у нас сам римський цілий легіон, умовно кажучи. Серед них сто сорок чотири фігурки в цьому наборчику, шість вершників і двадцять чотири фігурки нові, тобто ті, які не входять в жоден інший е, якийсь набір. І ми зараз так я вам покажу з іншої сторони. І тут у нас майстер моделі, тобто тут у нас є такий собі візуальний опис. Щось цікавого, зроблено це для Об'єднаного Королівства. І завдяки цьому воно, так би мовити, попало мені в руки, можливо. І в дванадцятому році, тобто давненько вже, да? Тут у нас, значить, ідуть по чотири літнички ауксиларіїв, ось таких от. По чотири літнички римських легіонерів в наступі і в захисті, якщо я не помиляюся. Потім стандартні для них вершники. Якщо ви бачили розбори коробочок, то ну, не вершники, а самі коники, вони такі стандартненькі йдуть. І от, власне, те неповторне, це круті шість офіцерів і інші офіцери, але вже, вже пішки. І тут вони всі зображені. Фотографії цієї коробочки я викладу в Viber нашому каналі. Якщо цікаво, переходьте, подивіться, там також можна замовити чи підшукати якісь рідкісні наборчики, які ви, ну, навряд чи знайдете в наших магазинах. Тож, також ми привозимо. Привозимо із казкового закордоння, тому, так би мовити, кому треба, поцікавтеся. Посилання внизу. От. І мені дуже подобаються ось ці от всі круті офіцери, яких так не вистачає часто, якщо ви берете звичайну коробку від стрільця з римськими легіонерами. І вони, власне, так і продумані, що тут у нас звичайні рядові, і, відповідно, вам потрібна якась коробочка з офіцерами. І давайте глянемо, що ж всередині. Так, збоку воно виглядає, ну, якось звичайненько. Просто надпис дев'ятсот сьомий, ну і от наш красивий логотипчик з прапором нашої країни. А тут всередині Я не знаю, чи вам видно, зараз ми трошечки від'їдемо. Не від'їжджає. Так, тут у нас чотири ось такі, знаєте, вони мені нагадують гроші, запаковані в резиночку. Ось так воно виглядає. І давайте от я вам, власне, демонструю. Тут у нас чотири літнички ось такої тут римської піхоти. Ще чотири літнички іншої римської піхоти. От так ви бачите. Ще у нас чотири літнички римських ауксиларіїв. На жаль, вони повторюються, якби вони були різні, то взагалі ціни, так би мовити, цьому набору не було б. Ну і відповідно, ось так у нас, власне, знаходиться тут офіцерство. Тут один літничок їхніх коників і, власне, давайте його відкриємо, подивимося ближче. І ось так у нас виглядає основний літничок. Тут у нас зібране шановне офіцерство, римські центуріони і не тільки, бо в деяких зняті шоломи і не зовсім зрозуміло, хто саме, але тим не менше є чимало, чимало крутих. Тут у нас от дванадцять на цьому літничку, дванадцять таких крутих. Я вам з іншої сторони покажу, також вони виглядають. Далі ми їх подивимось в три де з усіх сторін. І ось так виглядає інший важливий літничок цього наборчику. Тут у нас шість вершників і шість піших фігурок. Притом одна із них подвійна. Тобто об'єднує дві фігурки. Так воно виглядає з цього боку. Ну і перевернемо із іншого боку. Ну, а тепер магія монтажу, і я їх зараз для вас зніму з літничка. А розпочати пропоную ось із такого вершника, адже мені здається, що це, можливо, сам Цезарь, або з вірогідністю п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, навіть Август. Тому що він у нас тут красиво так салютує давнім римським привітанням. І до нього дуже пасує ось ось такий от також офіцер, який також вміє салютувати давнім римським привітанням. І, власне, чому я думаю, що це, можливо, Цезарь, а можливо, Август, мені здається, саме з обладунків це дуже-дуже схоже, ну і трохи схожим по обличчю, що на одного, що на іншого, тому що в такому м, візуалі не розбереш. А час відповідає саме десь приблизно їхньому правлінню. І я так, в общем, приблизно подумав. Давайте йдемо далі, і я вам буду показувати ще піших. Ну і спочатку я вам хочу показати парну фігурку. Вона у нас така тільки одна тут.
Мені не те, що до вподоби, взагалі не до вподоби парні фігурки в сімдесят другому масштабі, адже їх дуже важко в варгеймах рахувати, вибивати і так далі. Ну і не так зручно виставляти. Але тут ми маємо що? Тут ми маємо явно Центуріона, який підтримує, як на мене, чи Центуріона підтримує якийсь ауксиларій. Тому що він зі списом, ну і власне він носить кольчугу, то, скоріш за все, це якийсь ауксиларський підрозділ. Далі. Буду потроху вам вершників показувати, адже я зрізав тільки одну конячку, адже не хочу зрізати всі. І тут у нас ось такий класний командир, можливо, це навіть якийсь там із роду патриціїв, якихось людей привілегійованого стану. У нього трохи зігнутий меч, але це тому, що він так на літнічку, але загалом він такий непоганий дядько. Ну і виглядає крутий, особливо в своєму обладунку. Ось такий от друга така от поза вершника. Також тут у нас ось такий цікавенький піхотинець, він є носієм орла. Це крутезненький орел. І, як на мене, один із перших таких в той час. А в дві тисячі дванадцятому році, я вам нагадаю, не так багато було ще наборів по сімдесят другому масштабі. Якщо, до речі, пам'ятаєте, що ви збирали у дванадцятому році, чи чим вам запам'ятався цей рік, будь ласка, напишіть у коментарях. І тут у нас красивенький такий орел, і в нього така хороша шубка. Е, тому це була така, знаєте, хороша і така родзинка у вашу колекцію. На той час особливо. Далі, тут у нас, як підказують підписники в коментарях, це якийсь молодший офіцерський склад. Це у нас кіннотник. Він ще й з такими, начебто, як, як пуліо, начебто, можливо, він, до речі, з круглим щитом і зі списом, також підходить для ауксиларських якихось вершників. Або мені здається, що це міг бути і хтось із союзників римлян, адже на території Сицилії жили не тільки римляни. <coughs> Далі, давайте глянемо ще ось такого. Також на той дві тисячі дванадцятий рік не так багато було цих всіх знаменосців, і ось такий мати в своїй колекції, ну не знаю як хто, але я особисто мріяв так точно. Адже, не знаю, чомусь завжди захоплювався всякими там знаменосцями, красивими римськими офіцерами і всі іншим, і таке хотілося завжди додати собі в колекцію. Тут у нас образ когось він носить, тому якщо знаєте, що це за образ, підкажіть в коментарях. А ми йдемо далі і подивимося ще ось такого вершника. Це вершник явно також пасує до охорони цих вершників, офіцерів. Також спис щит круглий, ну і також є такі красиві пір'ячка.
Як на мене, то чудовенький. Особливо мені завжди хотілося їх мати, тому що більше в жодному наборі ніде таких не зустрічав. І ми подивимося далі. У нас є тепер ось такий офіцер. Це у нас центуріон із символом влади, із жестом, із такою лазенякою, якою він може тренувати, іноді карати інших підлеглих. І також це є символ влади, якою він показує, що він тут головний. Як на мене, пір'ячко на голові у нього трохи такі, звісно, замаленькі у них у всіх. Адже я вам так скажу по секрету, тільки ті, хто дивляться це відео, будуть знати, що саме з цього набору, цих офіцерів надихалися лайнер, коли, коли зробили свій набір центуріонів. То це нещодавно, в якому двадцять четвертому році, здається, він вийшов. От саме з цього набору вони надихалися. Це так вам по секрету. І йдемо далі. У нас ось такий вершник. Це у нас месенджер, посланець. У нього вже не типовий, а я б сказав би, цілком імперський такий шолом, або вексиларський, але вже такого імперського зразка. Ну і класно, що є не тільки, умовно кажучи, там воїни, а й більш-менш. То ви можете там зробити табір, якусь діарамку і використати такого класного посланця. І йдемо далі. Ось такий у нас, тут у нас поєднання Центуріона і знамени. Я не знаю, чого він схопився за це знамено, але це дуже хороший варіант для різних діарам. Тому що він також дістав свого гладіуса. Чомусь він підняв штандарт. То, відповідно, мабуть, він прийшов комусь на допомогу. І також це круто буде і на варгеймах, адже можна поставити такого унікального офіцера. Взагалі тут кількість офіцерів зашкалює на квадратний сантиметр вашої кишенькової армії сімдесят другого масштабу. Ну і фінальний е, бос на коні. Це ось такий от патрицій чи якийсь там командир. Він не зовсім підходить до цього коня, але я вирішив просто зберегти інших коників отут на літничку, адже я не планую тримати у себе весь цей набір, а планую його також виставити, так би мовити, на продаж. Він пішов з молотка. Тому, кому цікаво, заходьте у Viber, там можна буде його взяти у вашу колекцію. Тому я не знімав все і акуратно старався знімати тільки знизу підставочок піхотинців. Ось такий от він вийшов вершник, і ми, я думаю, йдемо далі. І що у нас тут ще цікавого є? Ось такий, доволі таки, здавалося б, стандартний, простенький, але чимось інтересний центуріон, адже він іде зразу з квадратним щитом, уже такого раннього імперського періоду. І також у нього є захист на правій руці, тобто він з екстра важкої піхоти.
Strelets випускали таку піхоту в наборчику. До речі, дуже мало хто із виробників це також робив, тільки Strelets і Цезар, але це класно, що ви можете поставити туди такого офіцера, і що вони враховують саме ще екстра важку піхоту також. Йдемо далі. Офіцерів тут багато, і офіцери в поході, мені здається, це чудове доповнення до вашого наборчику, якщо ви маєте якихось римлян в поході. Тут ви матимете ще й центуріона в поході, плюс він має круглого щита, тобто він от використовує інший щит, не такий квадратний. Як на мене, це чудово підійде до, наприклад, якихось ауксиларських підрозділів в поході, а такі також є, адже Strelets видавав і таке. Більше ви можете пошукати у відео, ми вже робили огляди на каналі. Далі йдемо ще один центуріон. Це у нас центуріон в наступу або центуріон в захисті, тобто підходить до цих лінійки, цих наборчиків, які видавали Strelets. Як на мене, чудовий варіант. Ну і ще один схожий, але не такий вже трошки. От, ось такий от також центуріон, також з квадратним щитом і також десь в захисті чи в наступу. Якщо їх розфарбувати, вони будуть просто виглядати космічно. І далі ще один з жезлом влади в руках. Центуріон з палкою. Тут класно підійде на командний такий літнічок, на якусь командну групу, якщо ви граєте по різним правилам. Іноді правила варгейму вимагають, щоб командири були в окремому такому підрозділі, який роздає накази, роздає там команди. Тому це теж хороший варіант. Ще один варіант хороший для ауксиларіїв або просто римлян рядових таких звичайних. Це у нас також центуріон з круглим щитом, але вже в бою. Поза, звичайно, не дуже, так би мовити, фехтувальна, адже римлян навчали тримати завжди щит попереду, виставляючи його на ворога, а також ховати свій гладіус за щитом, щоб ворог не знав, де ви будете атакувати. Тим не менше, бачите, автори трошки, ну скажімо так, пофантазували, як іще могла виглядати поза римського центуріона. Також у нього, бачите, є захист на ногах. І йдемо далі. Далі з центуріонів у нас є ще ось такий чудовий центуріон. Схоже, що він стоїть позаду підрозділу і контролює, як виконуються його накази. Також він має метод контролювання, цей такий жезл, палку-каралку.
І тут ми завершуємо огляд центуріонів, адже далі у нас ідуть вже менш похожі на центуріона люди. Найперший це ось такий, він тримає центуріонський шолом в руках. І вже з іншим жезлом в руках, так би мовити, має. Також він має суто кольчугу. І, як на мене, вона якось менш украшена, ніж багато інших центуріонських кольчуг перед цим, які ви бачили. Далі у нас є ось такий. Взагалі важко сказати, хто це, але мені здається, що це із тренувального табору. Адже знаєте, що потім Strelets робили на замовлення лайнер і зробили таку лінійку лайнер B, і там також, здається... А, це, це просто лайнер зробив окремо від, точно, це лайнер окремо зробив, є тренувальний табір та міні-наборчики, точно. От. Ну, в общем, для тренування дуже-дуже гаразд. Я так думаю, що вони також, Strelets, задумували якісь набори про тренування, але я не бачив, щоб вони їх видавали. Щоб не сплутатись. Так, і далі у нас вже не центуріони, а ось такі от більш поважні дядьки в більшому, так би мовити, званні. І мені дуже подобається ця фігурка, адже фігурка, яка читає щось, тримає в руках послання, це, ну, рідкість, величезна рідкість така, знаєте, для діарамного такого зразка. Класно, от особливо з, з цим месенджером, який приносить різні роду там накази, доноси і інші документи, і воно класно буде виглядати в якійсь постановці діарам. І йдемо далі, адже це ще не все. Ось цього дядька вже трошки показував, він трошки пасує до цього дядька, і вони, скажімо так, дуже схожі по обладункам. Ну і давньоримське привітання, так би мовити, тоді було не заборонене. Ну і фінальна фігурка в цьому наборчику, також із цих високих офіцерів з красивими гребнями. Можливо, навіть вершники, а можливо ні, але от ось такий командуючий. Він мені чимось нагадує фігурку із Револа, здається, там перші такі от набори по римлянам видавались колись там, і там був також офіцер, який також тримав в лівій руці свого шолома. А мені так завжди хотілося якогось офіцера з шоломом на голові. Тому ось, ось такий от у нас виходить наборчик.
Так би мовити, підфіналимо, що це унікальна річ, якою надихалися інші виробники, створювали свої чудові шедеври. Ну, а хто має в такий наборчик у себе в колекції, то, мабуть, себе вважає супер вдалим колекціонером і супер, так би мовити, показову собі має колекцію. От, от такі от вони виходять. двадцять чотири нові фігурки, яких більше ви ніде не зустрінете в жодному іншому наборчику від стрільця. Ну і вони, вони дійсно унікальні. Дійсно вони всі неповторні і вони дуже добре пасують до наборчиків, які видавали Strelets, і також не тільки Strelets. Я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на Viber канал, також у нас є Instagram, тож завітайте, почитайте, там іноді бувають якісь цікаві дописи. Також я вам хочу сказати, що в нашому Viber ми час від часу просто роздаємо фігурки безкоштовно, але треба бути підписником Viber каналу. Посилання всі корисні внизу під відео. І також маєте думки, напишіть в коментарі. До зустрічі!